Друга частина відео про етапність оплати, якщо ви купуєте новобудову в Португалії. Значить, я проконсультувався з юристом, і законодавчо немає затверджених етапів, при яких забудовник має брати з вас коштів. Для того, щоб переконати, що це буде побудовано все вчасно, варто перевірити ліцензію на будівництво. Там будуть розписані всі етапи, і варто вже інвестувати тільки після того, як у забудовника буде ця ліцензія. Коли відбувається таке, що забудовник хоче 30% відразу. Да, він пропонує, можливо, супер цікаву пропозицію по вартості. Частіше це практикують ті, в кого немає багато об'єктів в портфоліо, це початківці на ринку. Відповідно, в них їм важче отримати, я так розумію, фінансування від банків, і тому вони вимушені брати 30% відразу і будувати, для того, щоб не будувати за свої. І в такому випадку можливі такі варіанти, але я би все одно не ризикував, напевно, краще йти все-таки до забудовників, які є з ім'ям, які є перевірені, яким довіряють банки, дають їм кредити, і вони можуть витягнути всі ці етапи за свої гроші, за банківські гроші, за кредитні. Відповідно, вас мають соінвестора, але ви при тому будете заходити 30% протягом перших двох років можете виплатити і тільки 70% вже в кінці будівництва. Тобто мені більше подобається схема, коли ми платимо на пресейлі бронь чисто 5-10 тисяч євро, потім на кожному етапі будівництва доплачуємо по там 10% приблизно, виходить 30% до здачі об'єкта і 70% вже в кінці. Ну, 30% протягом першого року виходить і 70% в кінці вже будівництва. Приблизно така схема. Я думаю, що вона більш цікава інвестору і вона більш безпечна.